Друзі, вітаю! Зараз хочу показати, що в нас на стоянці приїхало нового сьогодні. І щоб це не забирало в нас дуже багато часу, я так з автомобіля цю всю інформацію вам дам. А вже кого буде цікавити більш детально, то буду скидати інформацію. Так, приїхало Peugeot п'ятсот вісім, Toyota ось така, Renault Megane один і шість, він не цікавий, Renault Kangoo, Kia Niro синього кольору, пробіг дев'яносто. Трафік ось такий C R B дуже цікавий. Caddy Maxi одинадцять тисяч ціна. Знову Kia Niro вісімдесят вісім пробіг. Знову Kia Niro в сірому гарному кольорі сто тисяч пробіг. Потім по е, таким всяким Mercedes Citan, я не знаю, кому цікаво. Clio дуже багато поприїжджало. Потім по цим автомобілям, це вже з минулого тижня. Вони всі стоять, нового нічого. Ось таке B M W, троєчка, сімнадцять тисяч, воно вже в інтернеті є. І тут так само вже все ми маємо, що давно стоїть. Hyundai Kona, також вона вже стоїть тиждень. Kia Soul, Kia Niro і Hyundai Ioniq. Ось такий чорний, є ще один. Тож, друзі, кому цікаво по якимось автомобілям, чи ви хочете щось замовити, телефонуйте, я вам буду інформувати і давати всю інформацію на зв'язку.